Виконуємо номер шістсот сімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. З кількома способами можна вишикувати в один ряд чотирьох учнів. Приступаємо до виконання. Надамо учням номери один, два, три і чотири. Перший учень залишається на своєму, учень під номером один залишається на своєму місці. Будемо переставляти місцями учнів під номером два, три і чотири. Можливі такі розміщення. Перший залишається, третій, потім другий і четвертий. Далі перший залишається, третій залишається, міняються містами четвертий і другий. Далі перший залишається, міняються місцями третій, четвертий і другий. Тепер міняються місцями другий і третій. І тепер міняються місцями знов другий, третій і четвертий. Тепер поміняю місцями першого і другого учня. Другий залишається на своєму місці, будемо міняти місцями першого, третього і четвертого. Міняємо першого і четвертого місцями. Тепер міняємо місцями третього, четвертого і першого. Тепер поміняємо першого і третього місцями. І знову поміняємо четвертого, третього і першого. Тепер міняємо місцями першого і третього учня. І починаємо міняти, третій залишається на своєму місці, міняємо першого, другого і четвертого. Міняємо першого і четвертого. Міняємо другого, четвертого і першого, першого і другого, і знов четвертого, другого і першого.
І тепер на перше місце в нас стає учень під номером чотири. І починає міняти місцями першого, другого і третього. Четвертий залишається на своєму місці. Поміняємо першого і третього. Тепер міняємо другого, третього і першого. Міняємо першого і другого. І знов третього, другого і першого. Рахуємо чотири, п'ять, п'ять, п'ять і п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять, додаємо чотири, маємо двадцять чотири способи. Ми дали відповідь на питання, з кількома способами можна вишикувати в один ряд чотирьох учнів. Номер шістсот сімдесят два виконано.